Те, що впаде хата. Да? От у вас є тут щілинка під, під е, перестінком. От ви кажете, все печаль. Насправді, от, судячи з цих от, е, деформаційних тріщин по периметру, має завжди бути дві сітки. Верхня сітка по периметру армується густо, нижня сітка в центрі. Тут провис перекриття, залізобетонні плити, плити перекриття заводські, вони всі мають право на прогин. Коли отакий прогин зробився, включилась в роботу арматура, є мікротріщина, да, ця тріщина завелика, але мікротріщини і тріщини в залізобетонних, кам'яних конструкціях — це нормально. Навіть у мене вдома, коли я робив дві сітки і таке інше, у мене теж десь плита прогнулась і є от такий зазор. Це треба залити цю самонівелюючу суміш, вона затече туди, бортик такий зробити, і вона зафіксує. Будинки, розумієте, вони так просто не складаються, як від ракети. Вони